Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Поспілкуємось із Лілією Дземан, головним адміністратором Івано-Франківського національного ансамблю пісні і танцю «Гуцулія». Вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Поліція Львівської області оголосила про підозру, уже оголосила про підозру, бо йшлося спочатку про те, що ведуть розслідування, зловмисникам, які скоїли напад на артистів національного ансамблю «Гуцулія» та їхнього водія у місті Шептицький. Внаслідок конфлікту на АЕС постраждали чотири особи, це мешканці Івано-Франківська. Вони отримали тілесні ушкодження. Чи можете нам розповісти, що сталося, з чого усе почалося?
Ми проїхали кордон, повертаючись з гастрольного туру по Фінляндії. І в три п'ятнадцять ми заїхали на заправку «Око», тому що люди захотіли в туалет і потрібна була дозаправка автомобіля, буса. Частина, ті, що сиділи спереду, вже зайшли на саму заправку, частина артистів лишилася в бусі. Я з водієм е, зайшла перша на заправку, і в цей момент я бачу, що компанія, яка стояла зліва на заправці, а це були молоді люди, хлопці і дівчата, е, з них троє відривається і забігає до нас в бус е, з криками «Відвезіть нас у Варшаву». Звичайно, так як в мене на першому сидінні е, стояли всі документи, я з водієм підбігла перша з проханням вийти з бусу. Ну, якось так вони, не хотячи, погодились, але вийшли. І водій питає: хлопці, в чому проблема? Чому так? На що е, зразу ж полетів перший удар головою водієві в лице. От, в нього пішла кров з носу, і він не може зрозуміти, що з ним відбувається. Тобто вони його залишають і біжуть до інших артистів, і починається місиво. Тобто вони вибирають одну жертву і починають бити ногами, руками, всім, чим можеш. Я хотіла підійти, щось вияснити, мене штовхають, я паду, і то я не то, що паду, я лечу горизонтально до підлоги три метри. Добре, що закінчилося невеликими, тобто це забій грудної клітки, тріщина ребер, на ребрах, так? От, підходить, це все потім плавно переноситься всередину. Вони обирають жертву одного з наших артистів, валять на підлогу, починають бити ногами, кулаками, розбивають вітрину з напоями в приміщенні «Око».
Е, ну, викликаємо поліцію, поліція не реагує, приїжджає п'ять патрульних машин, і що вони нам відповідають? Ми не маємо права. Я кажу, як не маєте права? При вас відбувається напад, напад на людей. Ми не чинимо супротиву, е, ми просто хочемо е, згладити цю всю ситуацію. Е, Ми не можемо. І коли я дивлюся, що вони один між собою е, спілкуються і називаються по іменах, мені тоді стає все зрозуміло. В той же ж момент приїжджають ще інші машини, які вони викликали. Ну і, звичайно, приїжджають батьки цих дітей, якщо це можна назвати дітьми, того що у нас на фронті гинуть діти і в вісімнадцять років, а цим уже по двадцять. От. І батьки приїжджають на таких машинах, що, вибачте, я, яка пропрацювала цілу купу років, і інші люди просто так собі не зможуть це купити. Але це не до цього йде. Йде до того, що е, ця група людей, як ми потім зрозуміла, е, були обкурені і, ну, чи вони коляться, чи вони курять, я вже не можу нічого сказати, але ще й в алкогольному сп'янінні. І саме цікаве, там були дівчата, які так само себе вели не в адекваті. І коли виставили відео запису з одної з панянок, які там були е, в- на каналах е, телебачення, то вже дзвонили туди, в цей, е, в соціальній мережі, на каналі, якому це виставилося, щоб забрати це відео. Е, Бо, як вияснилося, батько є прокурором в Львівській області.
Ви казали, що це троє хлопців зайшли, а потім, я так розумію, ще приєдналися до них.
Так, так, так.
Чим?
Вже пере, перерахувати кількість це було неможливо, тому що машини під'їжджали і під'їжджали. От, і воно, м, тобто ми зазняли відео, є відео з ОКО, яке знаходиться в поліції. На сьогоднішній день, як нам повідомили, що двох затримали, але це не було тільки двоє. Чомусь ці двоє тільки хочуть, е, як то кажуть, на них. Їх було чотири-шість людей. Тобто зараз перерахувати це все просто, м, ну, ми так дивились по відео, тобто там мінімум їх було четверо-п'ятеро.
А хоча б раз пролунала якась причина, що вони хотіли? Тобто, чи це, власне, через дію е, алкоголю?
А нічого. Е,
Тобто без, без причини, просто так, щоб, окрім того, що відвезіть нас до Варшави.
Це швидше всього стоять і налаштовані досить негативно, того що, як нам сказали пізніше в поліції, що за ними вже водилися такі випадки, і вони були зафіксовані у випадку з Надією Дорофєєвою, коли вона приїжджала сюди на концерт в Шептицький, так, вони так само брали участь у цих всіх е, таких, таких самих нападів, як з нами. Тобто це їхня є нормальна норма поведінки.
У нас насправді теж дуже здивувало відео, де поліція стоїть і дуже спокійно реагує на ці неймовірно такі агресивні крики і загалом поведінку. Тобто вам вони це, поліція ніяк не пояснила, чому вони не можуть і не мають права начебто.
Е, Вони, як, як коли я підійшла до поліції, вони сказали, ми не маємо права втручатися, ми є наглядова чи охоронна поліція, ну, в якомусь такому, я вже зараз не можу вам правильно назвати, як вони себе позиціонують, от. Але якщо вже вас вб'ють, от, тоді ми будемо приймати міри.
Ви кажете, що,
А так ми будемо спостерігати і дивитися.
кажете, що приїхали батьки цих, так би мовити, дітей. А як поводились батьки? Тобто вони просто забрали цих нападників і поїхали. Чим це завершилося, це, ця дивна ситуація, цей конфлікт?
Батьки сказали, що не може, не може такого бути, наші діти не могли це скоїти. Ви подивіться на наших дітей і подивіться на своїх биків.
А як поводились, а як поводились ці агресивні хлопці, які напали от вже в присутності батьків?
Отака була відповідь.
Тобто спокійно, тому що, ну,
Так само, так само, так само.
а від...
Тобто це нецензурна лексика, це скакання, навіть одного з них ішла піна з рота. Розумієте, що це є неадекватно. Наприклад, я як я теж мама, я теж маю сина. Е, ну, напевно, це є брак їхнього виховання і вседозволеність, знаючи, що батьки вже не раз їх витягали з таких ситуацій, міліція на це все прикриває очі, от, і тому оце їхня, як то кажуть, поведінка.
А якесь відео, тобто вони намагалися якось з батьками показати їм відео цього цілого конфлікту, чи це без, без сенсу було? Не було з ким?
Це без сенсу було. Це без сенсу було говорити, і ми навіть не старалися. Ми це все відео надали міліції, поліції, так, на сьогоднішній день, де вони були здивовані так само поведінкою своїх колег. От, е, ну, подалі будемо бачити, які будуть слідчі дії, того що, я кажу, ми як почали, заїхали в третій ночі, на нас на, відбувся напад, і то напад з приміненням фізичної сили. До дванадцятої дня ми знаходилися в поліції, навіть не до дванадцятої, а до першої години, де ми показ-, давали покази, давали свідчення, де нам ми робили впізнання, нам показували фотографії цих малолітніх злочинців. Я їх можу так називати, інакше я їх не назву. От, значить, якщо у них були фотографії в поліції цих всіх дітей, то це вже не був їхній перший злочин, який вони скоювали. І я думаю, що це не може не залишитись непокараним.
А все ж за той час, от від ночі і, і практично до обіду, не намагалися якось з вами зв'язатися ці нападники чи їхні батьки, щоб якось, можливо, залагодити цей конфлікт, розуміючи, що ви це так не залишите, якось домовитись? Не було ніякого.
Розказати, як вони, розказати, як вони домовлялись. Вони приїхали в поліцію, батьки одного з нападників, стоїть наш водій, він до нього підходить, а, і артист. Він підходить до артиста, я вам цитую пряму мову: «Що, бику? І ти кажеш, що тебе, бицюра, моя дитина побила. Ти бачив себе і ти бачив мою дитину? А ти що стоїш? Та я тобі ту цигарку запхаю в одне місце, і ти її їсти будеш». Отак вони зверталися до нас.
А поруч була поліція, працівники поліції.
Я думаю, що після цих слів ніяких питань. Прошу?
Кажу, чи були поруч працівники поліції, чи цей діалог чув хтось, власне, з представників правоохоронних органів?
Ні, це було на вулиці, це було на вулиці, це було на вулиці біля бусу, коли під'їхала машина е, батьків з одних з учасників цього інциденту.
Розкажіть нам ще загалом, які травми у постраждалих. І я так розумію, що постраждали лише ем, учасники вашого колективу, тобто тільки ваша сторона.
Так, е, давайте почнемо. Артист балету. Перелом е, кінцівки руки з подальшим медичним втручанням, йому будуть ставити штифти, потім їх забирати. Е, другий артист балету – струс мозку, забій лицевої частини. Третій артист балету – забій лицевої частини. Е, головний диригент – забій лицевої частини, тобто носа, бо того, що так само били тим же самим прийомом, що і водія, так, водій і я. Шість чоловік.
Розкажіть нам ще детальніше, ми, звичайно, будемо слідкувати за тим, що відбуватиметься далі, але про те, звідки ви поверталися, це, напевно, єдине позитивне в цій нашій розмові. Розкажіть, де ви були, що це за гастролі?
Знаєте, це, напевно, дійсно саме позитивне, тому що ми три неділі гастролювали по Фінляндії. Ми дали двадцять чотири концерти, один з них, який був приурочений до святкування Дня Незалежності Фінляндії. Ми працювали в великих залах, в великих містах, де були присутні не, не тільки фінський глядач, але й наші українці, які вже далеко від дому. І вони відчували ту частинку української музики, української культури. Ви собі просто не уявляєте, як люди плакали, як люди сприймали. Нас не хотіли відпускати, повні зали, шалені оплески, слова вдячності, знимки, які люди хотіли з нами робити на згадку, що дійсно оце все було. Тим більше, що це була різдвяна програма, програма з нашими колядками традиційними, з нашими обрядами, тобто це і хороводи, і коляди, і щедрівки. Це настільки було приємно, і на заключному концерті до Дня святкування незалежності Фінляндії у нас був присутній наш посол України в Фінляндії, от, який вручив нам нагороду, відзначив наш колектив. Так само були присутні інші посли інших держав. Всі просто були в захваті, не тільки від нашого виконання, того що це виконання вживу, це не є фонограма, це е, танці, це хор. Ну, знаєте, ми їхали на такому піднесенні додому, що ми зробили величезну роботу. Тим більше е, людина, з якою ми співпрацюємо, це не людина, це є Міжнародний український культурний фонд. Він збирає кошти на допомогу Україні, допомогу армії, от, де буде перераховано, яким організаціям надані ці кошти, на які вони допомоги пішли. І тут трапляється отаке. Тобто весь світ нас цінує, поважає і якихось пару, не хочу їх ображати в прямому ефірі, але це є недолюди, того що людьми їх назвати неможливо, так? І вони, от із-за таких людей ми втрачаємо вагомість у всьому світі. Не всіх можна цінити по таких вчинках. Все-таки ми згуртовані, ми любимо свою Україну, ми хочемо перемоги, і ми над цим працюємо. А завдяки отаким, як вона, ми себе принижуємо. Я надію, що поліція правильно відреагує, зроблять всі висновки і зло буде покарано.
Також, мабуть, у вас є якісь були плани, гастролі далі. Їх, напевно, доведеться пере, перенести, оскільки потрібен час на відновлення артистам. Що плануєте далі?
Плануємо, дійсно плануємо. Вже на сьогоднішній день зробили реорганізацію, того, що в четвер ми виїжджаємо на Польщу, от з концертами. Подалі у нас великий гастрольний тур по всій Україні і Німеччині. Одні підуть на реабілітацію, є заміна, рівноцінна заміна в колективі. Будемо переформатовуватися, складати нові програми, от уже під той склад, який має їхати, але концерти продовжуються. І так само ми будемо шостого числа, шостого січня у Львові. Запрошуємо.
Я бажаю вам успіху.
В театрі Заньковецької.
Я бажаю вам успіху, я бажаю вам якнайшвидшого відновлення здоров'я і фізичного, і психологічного, тому що це емоційно теж дуже складно і нема пояснень, чому так сталося насправді. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із Лілією Дземан, головним адміністратором Івано-Франківського національного ансамблю пісні і танцю «Гуцулія», з яким сьогодні вночі трапилася прикра подія на АЕС у місті Шептицький. На них напали хлопці і побили учасників гурту. Сподіваюся, все буде добре. Дякую вам ще раз за цю розмову.